Більше 10 тисяч прочан прийшли помолитися до чудотворної ікони Матері Божої у Гошеві. Уже третій рік поспіль, 5 серпня, у Гошівському монастирі Святого Преображення Господнього отців Василіян відзначається свято чудотворної ікони Матері Божої. Цей день також є днем Марійської єдності, у якому беруть участь усі найбільші марійські святині світу, які духовно споріднені із папською базилікою Святої Марії Маджоре у Римі.
Василіанську обитель на Ясній горі у Гошеві 5 серпня відвідав блаженніший Святослав Шевчук. Візит пов'язаний з відзначенням 276-ї річниці перенесення чудотворної ікони Матері Божої до Гошова.
5 серпня в нашій митрополії проголошено є святом Гошівської Богородиці. Це є найбільший відпуск у Гошеві.
Щороку тисячі людей з різних регіонів України приходять до Гошівської чудотворної ікони, аби помолитися за своїх рідних. Неодноразово чудотворна ікона зцілювала вірян.
В той день, коли було перенесення ікони, зібралися люди з навколишніх сіл, містечок для урочистого перенесення. І в цей день сталося перше фізичне оздоровлення. Катерина, пані Катерина, яка втратила була зір, віднайшла зір. Це було перше фізичне оздоровлення, яке також відбулося 5 серпня.
Минулого року до 275-ї річниці перенесення ікони у монастир в Гошеві відлили перший ювілейний дзвін. Згодом виникла ідея створити музичний інструмент, який називається карильйон. Він об'єднує в собі 50 дзвонів.
Ми цього року долили ще дзвони, і сьогодні будуть освячені 33 дзвони. Це ще не повний карильйон, але ще буде долито ще 17, щоб вже був повний інструмент.
50 дзвонів різного розміру, відлитих у Голландії, багато електроніки і повністю ручна робота коштує недешево.
У Європі такий карильйон загалом з дзвонами такого плану десь коштує від 500 тисяч до 800 тисяч євро. Тобто це самий коштовний інструмент у світі.
Брати Бутвінко перші в Україні розпочали виробництво карильйонів. За 20 років зібрали лише два інструменти. Один з них в Михайлівському Золотоверхому соборі в Києві, який потребує реконструкції та вдосконалення, інший – їх власний пересувний. А ось вже третій, найдосконаліший карильйон буде звучати у Гошеві.
Це перший. І карильйонів в Україні взагалі нема.
Цей духовний інструмент має 4 октави. На ньому можна виконувати не лише духовні твори, а й класику чи фольклор.
Репертуар підбирається таким чином, щоб показати найкращі сторони інструменту. Тобто музика, яка має гарну мелодію, якийсь такий трохи, може, бароковий присмак, але і сучасна музика.
Проте навчитись грі на карильйоні непросто. Пані Ірина запевняє, що для цього треба гострий слух і добра координація.
Інструмент має довге звучання. Тому ми уникаємо нашарувань таких звуків, що не гармонують між собою. Можливо, через це більш прозора фактура.
Всі прочани мали можливість послухати урочистий концерт поки ще не завершеного духовного інструменту «Карильйон». Тетяна Русиняк, Любомир Бурута. Новини, телеканал РАІ.